Я заднюю включаю.
Ладно.
Ти сам їдеш?
Взяли ж камеру, наконец.
Туди вже їхати. Головне, що треба мати, це підсумки під магазини, це база. Раз, два, три. У мене тут три різного типу. Знову ж таки, аптечка. Купляю собі звичайні жіночі рукавички і просто надягаю зверху свої тактикульні магазини. Підсумок під магазини, сумка під зброс, під скид. Ще одна сумка. Тут в мене мультитул, теж на РПС, бо він важкий. Я намагався зробити так, щоб в мене РПС була максимально збалансована. Тобто тут в мене три магазини. По-перше, я лівша, я звідси дістаю магазини. Щоб компенсувати цю вагу, я додав з цього боку гранати. Коли в тебе три Ефки тут висить, це доволі таки має гарну вагу. А ще в мене там є додаткові такі моменти, як, наприклад, той самий скотч. І ще там додаткові прилади. В мене там є, наприклад, комплект, ложка, вилка, ніж. Воно все теж там, воно все збалансовано по вазі. Придбав собі інші плити, щоб себе максимально зробити мобільним. Від більшості випадків бронік не врятує. Якщо великі уламки, якщо маленькі уламки, то навіть цього буде достатньо. Ще за протоколами відстрілів ця плита витримує 5,45. Коли в тебе доволі таки легка бронь, ти можеш собі дозволити взяти щось, що не буде зайвим в бою. Обов'язково, щоб був підсумок під радіостанцію, напашний підсумок, сюди можна закинути взагалі все, що хочеш. Якщо є можливість взяти собі РПС-ку, на яку можна зачепити максимально зручно турнікети, щоб вони були у швидкому доступі. Тут в мене додаткові магазини, підсумок під зброс. Тих самих магазинів є з одного боку, є з іншого боку. Обов'язково має бути бандаж, обов'язково має бути один з турнікетів. Я собі тут поклав на всяк випадок додаткову флісочку на тіло. Ви десь пересуваєтесь, вам стало спекотно. Прийняли бій або попали в зону ураження, десь очікуєте на евакуацію. Якщо погодні умови доволі прохолодні, ви можете дуже швидко замерзнути, враховуючи те, що ви намокли. Це має бути кордура, вона не промокає, тканина. І я скільки вже ношу цю фліску там, ще спочатку, як ми заїхали, завжди, коли я її діставав, вона завжди була суха. Ми потрапляли під зливу, тобто це вже пройдено.
Ты записываешь болгарку нахуй. Ну это пиздец.